Прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом, у ній були зашифровані сакральні символи, які зберігали історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишиванка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про вишиванку. Археологічні розкопки біля села Мізин виявили безліч пам'яток, які засвідчили існування розвиненої мізинської культури. Найбільшою сенсацією став мізинський браслет із бивня мамонта, оздоблений різьбленням вишиванкою. Давньогрецький історик Геродот стверджував, що вишиванка прикрашала одяг скіфів, які тривалий час мешкали на території сучасної України. У Черкаській області біля села Мартинівка були знайдені одні з найдавніших зразків образотворчого мистецтва. Серед речей, датованих шостим століттям, знайдені статуетки стародавніх жителів, чоловіки, одягнені в довгі широкі сорочки з візерунчастою вишиванкою на рівні грудей. Такий одяг ще сто років тому носило українське селянство. Коли в Миколаївській області були проведені розкопки могили знатної та заможної сарматки, археологам вдалося знайти залишки золотого щита на шовковій тканині пурпурового кольору. Це доводить важливість вишитого одягу для людей, адже його клали в могилу разом із золотом. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Майстрині з усієї країни зображали на полотні тварин і вірили, що їхнє зображення приносить вірність, достаток і довголіття. У кожному регіоні України був свій стиль, свої тони та манери вишивання вишиванок. До прикладу, у Полтавській області вишиванка характеризується стриманістю тонів. Найчастіше можна побачити вишиванку білим на білому, в деяких випадках блакитним, коричневим, сірим і червоними кольорами ниток. Рослинні і геометричні орнаменти в цьому регіоні об'єднуються. Улюблені рослинні мотиви – гілка або зламане дерево, хміль. Основні геометричні мотиви – хрестик, ромб, трикутник, зірки. Жіночу полтавську вишиванку можна впізнати за дуже багатим, складним та водночас ніжним за кольорами, тонкими оздобленням рукавів. На Київщині переважали рослинні мотиви – грона винограду, гілочки з ягодами, квіти, шишки хмелю. Також простежується прихильність до мотиву зірка, трапляються ромби й квадрати. Основний колір вишиванок – червоний, а чорний лише підкреслює малюнок, обрамлюючи його. У цьому регіоні використовувались різні техніки вишивання – хрестик, мережки, гладь, набирування. Особливим є вишиванка Чернігівщини. Вони поєднали в собі стримані мотиви Полтавщини та соковиті візерунки Київщини. Серед вишивки білим на білому з'явилися червоні та чорні вкраплення. Характерними техніками є лічильна гладь, вирізування, виколювання, мережки. Але на відміну від полтавських вишивок, у мережі є колір. Така мережа отримала назву «Чернігівське розшивання».
Вишиванка Полісся графічна і чітка. Нескладний візерунок складається з повторюваного на сірій або білій тканині орнаменту, вишитого червоними нитками. Мотиви, що часто повторюються, це ромб, зірка, ламані лінії, хміль, троянда, лебідь, орел або кінь. Орнамент не має внутрішньої деталізації та майже суцільно вкриває біле тло тканини. Подільські вишиванки відрізняються багатством кольорів та різноманітністю швів, що застосовуються в одному виробі. Частіше переважає один колір – це чорний, із додаванням червоного, жовтого, зеленого, синього або кольору стиглого жита. Для подільських вишиванок характерні дві вертикальні смуги на грудях та три на спині. При цьому рукави повністю прикрашені вишивкою з рослинно-геометричним орнаментом або косими смугами. На відміну від інших регіонів, подільські геометричні орнаменти складні за структурою та являють собою комбінацію ромбів із трикутниками та ламаними лініями. У рослинному орнаменті переважають чорнобривці, яблука, сливи, соняшники, сосонка, хміль, рута, троянда. Також трапляються зооморфні мотиви – вужі, ластівки, голуби, зозулі, сови. Район Карпат та Прикарпаття складно об'єднати спільними характеристиками, оскільки кожне село мало свої особливості у візерунках і кольоровій гамі вишиванки. Вишиванка Львівської області вирізняється тонкими візерунками, схожими на мереживо. Тут переважає шов-хрестик та геометричний орнамент. На Буковині, окрім геометричного орнаменту, вишивають рослинний та зооморфний. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовну, металеві блискітки, поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі і рослинні візерунки, зокрема букети руж, зустрічалися також птахи. На гуцульські вишиванки характерне велике розмаїття геометричних та рослинних візерунків, контрастне поєднання кольорів. Стародавніми місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. На Івано-Франківщині завжди пишно декорували рукави. На одній сорочці поєднували багато технік вишивання, від білих на білому до писаних суцільно, змальованих нитками елементів. Місцеві майстрині також помітили, що якщо стібки того самого кольору вкладати у протилежних напрямках, колір нитки набуває двох різних відтінків, чим збагачує саму вишиванку. Волинська вишиванка проста та вишукана водночас. Для цього краю характерними є ритмічне повторення різних геометричних фігур, зірок, ромбів, ломаних ліній, дрібні елементи, що вписуються один в одного, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний. Також вишивали синім і чорним. Суто західно-волинський прийом було розміщення вузької смужки вишиванки на згибі рукавів при манжеті. Закарпатська вишиванка – це дуже різнобарвна та густа вишиванка. Традиційними тут були більше десяти кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гамму – від чорно-фіолетового та вишневого до зелено-голубого. Якщо червоного поєднувалося з чорним, при цьому один колір обов'язково виділявся. Найдавніша закарпатська вишиванка – це геометричні форми, та вже у двадцятому столітті сюди проникають рослинні мотиви.
На Закарпатті зустрічалися сорочки з орнаментом, вишитим білими нитками ззаду. На півдні України вишиванка поєднує в собі мотиви й техніки різних регіонів. Пояснюється це тим, що населення цього регіону складається із вихідців із різних куточків України. Кримські татари теж любили вишивати. Їхня вишиванка відрізняється від більшості типових на материковій Україні. Важливим тут є контрасти, які можна побачити й на народному верхньому одязі. Вони часто використовували квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Харківщину з-поміж інших регіонів вирізняє те, що орнаменти вишиванок виконуються саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності. Характерний для Харківщини мотив вишиванки – дерево життя. Під мотивом знаходиться або зигзагоподібний орнамент, що символізує підземну воду, або квіти, перевернуті голівками донизу, котрі символізують підземний світ. Відомою на всю Україну була чоловіча так звана чумацька сорочка із Запорізької області із широкими рукавами, де вишивкою оздоблювалися лише комір. Рукави служили своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через дніпровські пороги. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивались, комір здебільшого лиштовою, пазуха вирізуванням, а рукава вирізуванням із лиштовою. У Запорізькій області використовували всі основні геометричні фігури та їхнє поєднання. Коло – символ сонця, усередині яких розміщувались розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також із крапками посередині. Відомо, що вишиванки східного регіону мають переважно рослинні орнаменти. У Донецькій області вишиванки відрізняються теплою гамою кольорів. У них багато сонця, більше червоного кольору, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети і дерева. Зображали й птахів. На весільних рушниках, наприклад, птахи сприймаються як елемент чарівності та казковості. На Донеччині вишивали різними техніками, окрім хіба що яворівки і низинки. Кольори ниток, якими вишивали жіночі й чоловічі сорочки, традиційно червоний, чорний і білий. Оздоблювали рукави, рідше комір та поділ. Особливістю луганських вишиванок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створювалось враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності візерунка. Тут здавна вишивали хрестиком і гладдю. Вміння вишивати на Луганщині передавалось із покоління в покоління. Народному ремеслу дівчаток починали навчати ще з раннього віку, бо за традицією на день сватання у дівчини мало бути не менше дванадцяти вишитих рушників. Українська вишиванка має надзвичайно давнє походження. Численні дослідження свідчать, що вишите вбрання створювали ще в шостого століття. Проте зразки української вишиванки з тих часів, на жаль, не збереглись. Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиванку і в такому вигляді відправлятися у звичних справах. Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже саме вони дарували виробу потужну позитивну енергетику. А вишиванка символізувала добро, вірність та любов.
Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі онукам. Вишиванка хрестиком є найпопулярнішим швом, який використовували не лише у вишиванках, але й у інших вишитих виробах. Найчастіше хрестиком виконували елементи рослинного та геометричного характеру. Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. В такому вигляді його можна побачити на двадцятигривневій купюрі. Найбільшій кількості людей у вишиванках, яка зібралась в одному місці, було зареєстровано у дві тисячі одинадцятому році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекордів України. Першим українським телеведучим, який з'явився в прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року чоловік відкрив телемарафон «Ніч виборів» у вишиванці з косівським орнаментом. Згодом його підтримали інші телеведучі, актори і співаки. Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору, а, наприклад, вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочки було прийнято одягати жінкам, що вже не планували народжувати, або ж маленьким дівчаткам. Орнаменти з вишивками з кожним днем стають все більш популярними. Сьогодні їх втілюють не лише на сорочках, але й на будь-якому сучасному вбранні, на автомобілях та навіть викарбовують у вигляді татуювання.